Про головне на цю мить у Dnipro News. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Магнітні бурі. Вся правда від лікаря про метеочутливість. Руханка та поробки. Підопічні міського терцентру поправляють своє здоров'я та допомагають ЗСУ. Афера по-італійськи. Незабаром на дніпрян чекає велика прем'єра у Драмікомі. Протягом дня російські війська били по двом районам Дніпропетровщини. Нікопольщину атакували дронами камікадзе та артилерією. У Марганецькій громаді постраждали два чоловіки 69 і 89 років. Вони госпіталізовані. Виникло декілька пожеж, пошкоджена інфраструктура та транспортне підприємство. Ударним БПЛА агресор поцілив і по Синельниківщині. В одній з громад побитий приватний будинок. Люди там вціліли, повідомляє обласна військова адміністрація. Новий топонім у Дніпрі. Вулицю Південну перейменували у бульвар Української добровольчої армії. У місті за останні 2,5 роки було перейменовано 500 вулиць. Мер Дніпра Борис Філатов зазначив, що 10 років тому Дніпро став серцем добровольчого руху. І коли почалася велика війна, той досвід також допоміг країні встояти. Тому це справедливо, коли вулиці міста названі на честь тих, хто ціною свого життя та здоров'я захищав і захищає свободу для всіх нас. Кінець цитати. Розташований бульвар у центрі та межує з Кельнським. Саме там стоїть відома дніпрянам і гостям міста статуя «Атлант». 34 роки тому, 2 жовтня 1990 року, розпочалась революція на граніті. Студенти вийшли на Майдан Незалежності, тоді ще площу Жовтневої революції, оголосили голодування і встановили намети. Вони протестували проти політики радянської влади та вимагали відмови від нового союзного договору з СРСР. Цей протест став важливим кроком до здобуття незалежності України. А детальніше про події жовтня 1990 року нам розповість політичний експерт Тарас Чорновіл. Пане Тарасе, вітаю! Скажіть, які були причини та передумови революції на граніті?
Причини революції на граніті в основному зводилися до головного і єдиного завдання: Україна має стати незалежною державою. Так, це були реакції на певні кадрові події, це були реакції на Масола, на ще цілий ряд інших призначень, на загрозу, отаких, знає, знову повіяло заморозками репресивного режиму.
Але ціль була головна. Україна має стати незалежною державою. Тому це була така об'єднавча акція. Я саме в ній безпосередньо не брав участі. Я займався іншими подіями у Львові, але саме в першу чергу київське і львівське студентство разом з досить великими групами із всієї України, знаю, що з Дніпра там були студенти, зібрались на ту акцію. Вони, до речі, не вірили, що вони зможуть її розпочати. Це було якесь диво, що вона почалася. Але завдання реально – це незалежність України. Вони на цьому стояли дуже жорстко, саме на цій темі.
А як ці події вплинули на нашу подальшу історію? Чи пришвидшили вони процес відновлення незалежності України?
Реально, я вважаю, що все-таки пришвидшило. У владі були не готові до того, що піде, ну, така певна навіть радикалізація цієї акції. Перше, сам факт, що ті люди зайняли певні місця тоді на Майдані, тоді була площа Жовтневої революції, там під тим монументом Леніну і всі інші біді, і вони не знали, що з цим робити. Далі туди підтягнулася велетенська кількість киян, туди йшли люди підтримувати. Це перетворилося на живий, постійно діючий мітинг. У Львові це було нормально, для Києва це було, ну, чимось неочіканим. Але це ще влада могла перетравлювати, думаючи, що це якось протриває. Але коли студенти таки прорвалися під Верховну Раду, і в цей момент, ну, в Раді, мені здається, злякалися. Вони побоялися, що піде на штурм більша кількість українців, що Раду будуть захоплювати тощо, і пішли на перші поступки. Режим показав, що він буде потрошки поступатися. На жаль, то були компроміси, це були компроміси, які потім закінчилися, ну, такою, знаєте, напівкомуністичною системою створення нової України, але реально, я думаю, що це було прискорення досить сильне. Було два фактори додаткових спеціальних для прискорення: революція на граніці і ГКЧП, які підштовхнули до швидшого саме проголошення української незалежності.
Дякую вам за відповіді, а ми рухаємося далі. Привласнили 70 тисяч гривень з благодійних зборів. На Дніпропетровщині затримано злочинців. Вони знаходили в мережі оголошення про збір коштів на потреби ЗСУ або лікування хворих, після чого телефонували людям, які розміщували ці оголошення. Під час розмови повідомляли, що виникли труднощі з переводом грошового переказу з-за кордону та надавали інструкції, як отримати цей переказ. Після цього гроші з рахунків потерпілих опинялися на банківських картках шахраїв. Організатору групи повідомлено про підозру. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб із правом внесення застави.
Готувала удари по Харкову. СБУ затримала викладачку університету, яка була інформаторкою РФ. За вказівкою ворога жінка обходила Харків і прилеглі території та слідкувала за ЗСУ. Найбільше окупантів цікавило зосередження особового складу та важкого озброєння. Також зрадниця дивилася на рух техніки у бік передової. Зрадниці загрожує 8 років позбавлення волі. У Києві чоловік ґвалтував падчерку з психічними розладами. Дівчина завагітніла і народила дитину. Збочинцем виявився 48-річний уродженець міста Горлівка. 22-річна потерпіла має проблеми з мовленням, тож не змогла пояснити, що з нею трапилось. Про її вагітність вже на 6-му місяці дізналась мати. Після народження дитини та проведення експертизи встановлено, що батьком немовля є співмешканець матері дівчини. Наразі чоловік перебуває під вартою, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. У Кривому Розі чоловік прийшов на риболовлю та витягнув з води гранату. За висновками вибухотехніків, чоловік виловив бойову гранату західного зразка. Втратив 15 тисяч гривень. Дніпрянин хотів купити товар через онлайн-сервіс, але натрапив на шахрая. Виявилось, раніше засуджений містянин створив фейкове оголошення в інтернеті про продаж шин та обдурював людей на чималі суми. 80+. До терцентру соціального обслуговування приходять дніпряни похилого віку та люди з інвалідністю. Дехто з них розміняв дев'ятий десяток, та попри це громадяни продовжують активне життя. Ще й армії допомагають. Журналісти побували на одній з локацій міського територіального центру.
Дніпрянка Галина Портретна робить зарядку щодня. Після інсульту дотримується поради лікаря рухатися. Режиму дотримується завдяки терцентру, який відвідує з 16-го року. Жінка каже, відвідує також і гуртки, ділиться враженнями, як їй в територіальному центрі.
Ой, дуже добре. Це якби можна було, я б тут і ночувала. Багато тренажерів, на кожному тренажері зарядочка. Ми співаємо, скільки вже виступали ми, всім подобається.
Після руханки на свіжому повітрі кисневий коктейль. Пінка й на смак приємна, і для організму корисна.
Дуже дякую.
Потім всі на сніданок.
Кому де нужен, не нужен, а тут завжди нужен. Тут хороші дівчата, работники, завжди вони в настрою. Так що я сюди йду дуже задоволений.
Де на світі є така земля, лише у нас на Україні.
Росте калина при долині.
Я хожу уже третий год в этот центр.
Я ходжу вже третій рік у цей центр.
Как только уволилась с работы в 70 лет, начала ходить сюда.
Як тільки звільнилася з роботи у 70 років, почала ходити сюди.
Очень мне нравится все здесь все.
Дуже мені тут подобається все.
Люблю танцевать, люблю петь, люблю всех, кто меня окружает.
Люблю танцювати, співати, люблю всіх, хто мене оточує.
На майстер-класі цього разу роблять колоски. Кажуть, у терцентрі є популярним рух бабусі для ЗСУ.
Ми шиємо білизну, ми плетемо коврики, шкарпетки, це порозпускали вже все, що могли. Ще вже там далі йде, знайшли джинси, пошили рукавиці, поперешивали дублянки, шили там мішечки водонепроникливі, робимо оберіги. Ну, а тоді ми там збираємо ще трошки донатимо.
Підопічні центру добре знають один одного, бо зустрічаються щодня.
Наші приміщення є у кожному районі міста. А взагалі в нас 14 приміщень. По місту 11 тисяч підопічних. Майже 6 тисяч – це підопічні, до яких ми приходимо додому і надаємо допомогу у веденні домашнього господарства.
Лише у нас на Україні.
Оксана Ващенко, Павло Черненко, Дніпро TV.
Ненароджені для війни. Про що жартують на нулі? Що відчуває військовий, коли наодинці саме з собою? У театральній виставі зібрані історії бійців, які брали участь у різних військових операціях. Розповість ці історії герой, який залишив театр, аби боронити Україну.
Запрошуємо вас на виставу 3 жовтня в Дніпрі в Театрі драми і комедії. А наступні вистави, які будуть іти, можете переглянути дати, місця на сторінці нашої вистави «Ненароджені для війни» на сайті нашого проєкту або в соціальних мережах.
Кіберкорпус ГУР атакував банківський сектор РФ. Збій роботи спостерігається у Альфа-банку, Банку «Открытие» та оператора «Ростелеком». Внаслідок атаки перестали працювати онлайн-застосунки та внутрішні сервіси. Ба більше, зазнали збою і системи швидких платежів. Одна поранена українка після теракту в Тель-Авіві. За попередніми даними, її життю нічого не загрожує. Під час вчорашньої стрілянини в Ізраїлі загинуло щонайменше 7 осіб і ще 16 отримали поранення. Посол України в Ізраїлі Сергій Корнійчук закликав українських громадян утриматися від поїздок через побоювання ескалації конфлікту на Близькому Сході. Іран здійснив ракетний напад на Ізраїль. Керівництво Ірану заявило, що атака була покаранням Ізраїлю за його наземну операцію. Ізраїльське ППО перехопило більшість ракет. Поки Ізраїль анонсує контрзаходи проти іранських цілей, міжнародна спільнота закликає до деескалації конфлікту. Більш детально у наступному сюжеті.
Іран знову атакує Ізраїль. Виття сирен, ракетна небезпека по всій країні. Влада звернулась до населення країни із застереженням та закликала всіх перебувати в укриттях. Цього разу Іран випустив більше 200 балістичних ракет на Ізраїль. Це наймасованіший подібний удар, в якому були використані балістичні ракети дальністю до 1200 кілометрів. Влада Ірана наголошує на тому, що це була помста за хвилю вбивств, здійснених Ізраїлем протягом останніх кількох тижнів проти Хезболи, включаючи її лідера Хасана Насрали. Натомість представники воєнізованої ліванської організації, що не раз брали на себе відповідальність за терористичні акції на території Ізраїлю та проти її громадян, мовчать.
Хизбалла в последние дни весьма и весьма скупа на то, чтобы распространять информацию, кто именно ими руководит, потому что понимает, что, очевидно, эти новые главари террористов отправятся вслед за предыдущими напрямую в ад.
Останні дні Хезбола дуже скупа, щоб розповсюджувати інформацію, хто ними керує. Тому що розуміють, що нові головні терористи вирушать слідом за попереднім у пекло.
По информации, которая существует, есть двоюродный брат Насраллы Хашим ад-Дин, который сегодня является таким вот еще неофициальным пока лидером Хизбаллы.
За інформацією, яка існує, є двоюрідний брат Насрали Хашим ад-Дін, який сьогодні є ще поки неофіційним лідером Хезболи.
Приводом для ракетного удару з боку Ірану стала ізраїльська наземна операція. У понеділок, 30 вересня, війська Цахал зайшли в прикордонні території Лівану, щоб створити своєрідну зону безпеки.
Цель нынешней военной операции – это ликвидировать угрозу со стороны Хизбаллы.
Мета нинішньої військової операції – ліквідувати загрозу з боку Хезболи.
Мы начали это делать в течение уже некоторого времени, средством атак с воздуха и других специальных операций.
Ми почали вже це робити з атак з повітря та інших спеціальних операцій.
Сегодня Хизбалла явно не уже ту силу, каковой она являлась еще несколько недель назад.
Сьогодні Хезбола явно не становить ту силу, якою була.
Це далеко не перше втручання з боку Ірану у загальну ситуацію в регіоні. Релігійні лідери країни вже багато років відкрито говорять та закликають знищити Ізраїль. До 1 жовтня найбільшою ракетною атакою було нанесення удару Іраном 120 ракетами 13-14 квітня цього року. Тоді, окрім ракет, в бік Ізраїлю запустили також дрони та снаряди. Останній ракетний обстріл став наймасованішим. За різними даними, кількість випущених ракет коливається від 500 до 180. Розраховувати на те, що подібна атака залишиться без відповіді, не варто. Лідер ізраїльської опозиції Яїр Лапід заявив, що Іран заплатить значну і високу ціну за скоєне. На таку заяву Іран зреагував різко та каже, Ізраїль стане мішенню, якщо вирішить помститися. Доволі дивну позицію зайняла Організація Об'єднаних Націй. Їх представник заявив, наступна атака буде більш нищівною, якщо Ізраїль наважиться відповісти або вчинити подальші акти зловмисності. Ізраїльтяни ж хочуть спокою та безпеки, знати, що поруч немає сил, що планують черговий напад на цивільних. Сподіваються на добропорядні сусідські відносини з Ліваном, якщо Хезболу знищать.
І тоді місцеві ливанські сили зможуть взяти якби порядок в свої руки, зможуть протистояти тим залишкам Хізболи. Вона перетвориться з такої потужної військової організації на організацію політичну, і Ліван як країна позбудеться іранської окупації.
Більшість ізраїльтян під час тривоги перебувала в укритті, тому внаслідок однієї з найбільших атак по Ізраїлю постраждала лише одна людина. Чоловік, колишній мешканець Гази, палестинець, був на вулиці і на нього впала частина збитої ракети. Також є руйнування та пряме влучання в цивільну будівлю на півночі Тель-Авіву. Як будуть надалі розгортатися події між Іраном та Ізраїлем, слідкуйте разом з Dnipro TV, бо цей конфлікт може потягнути за собою загальносвітову кризу і відволікти світ від війни в Україні. Дар'я Лисенко, Dnipro TV.
Афера по-італійськи – це не назва злочинної схеми, а нова вистава у театрі «Драміком» за п'єсою двох відомих італійських драматургів. Комедія, що поєднує захопливий італійський колорит з невичерпною енергією інтриг і гумору, обіцяє стати однією з головних театральних подій сезону. Дату прем'єри та таємниці залаштунків дізнавалась Анастасія Васько.
Ну, я сподіваюся, ти не збираєшся залишати дідуся у нас. А чому б ні? На одного більше, на одного менше.
Ану, цить! Будете говорити, коли я попрошу, ясно? Отаке.
Главі великої італійської родини Леоніду Папагатто можна пробачити все: і дрібні крадіжки продуктів на званих обідах і вечерях, і створення міфічного благодійного фонду підтримки бідних родин. Бо весь цей калейдоскоп подій заради добробуту своїх близьких.
Що це за історія з дідусем?
Так, спокійно, святе жіноцтво, дідусь — це частина ретельно продуманого мною плану.
Інтрига та пристрасті – все це у комедії «Афера по-італійськи» за п'єсою Джуліо Скарніччі та Ренцо Тарабузі «Моя професія – сеньор з вищого світу». Головний режисер театру каже, події, зображені на сцені, перегукуються з українським сьогоденням.
Тема самого творчого матеріалу надзвичайно актуальна, тому що в п'єсі йдеться про події після Другої світової війни, що відбувається в родині під час, коли навколо складно.
Комедію ставив режисер Тернопільського театру. Підготовка до прем'єри триває з весни, аби якнайкраще передати дніпрянам італійський колорит.
Ми вивчали побут італійський, вивчали історію італійську і намагаємось, ну, відштовхуючись від нашого менталітету, зробити чим побільше атмосфери італійської.
Хоча грають українські актори.
Плідно готувались до перевтілень в своїх героїв і актори вистави. Софія Криворотова знайшла певні схожості із Фьореллою, яку грає.
В якийсь певний період життя я теж була така інфантильно легка, оця перша закоханість. Я від усього в захваті. Я думаю, я з нею схожа. Я завдяки цьому персонажу я згадала, як це відчувати в житті, і якісь маленькі ниточки зі свого життя так підтягнула, і так створила образ.
Дніпровський театр драми і комедії чекає глядачів на прем'єру вистави «Афера по-італійськи» 12 та 13 жовтня. Анастасія Васько, Борис Єфімов, DniproTV.
Головний біль, втома, дратівливість, зміна настрою – все це ознаки впливу магнітних бурь. Середні магнітні бурі, за інформацією Центру передбачення космічної погоди, відбуватимуться з 5 по 10 жовтня, а потужні прогнозуються на 7, 13, 15, 18 і 29 жовтня. У такі дні краще не перевтомлюватися, а ще слідкувати за своїм станом здоров'я. Детальніше про це у нашому наступному сюжеті.
Головний біль, втома, дратівливість, зміна настрою – усе це ознаки впливу магнітних бурь. І у жовтні їх очікується немало. За інформацією Центру передбачення космічної погоди, магнітні бурі відбуватимуться з 5 по 10 жовтня, а потужні прогнозуються на 7, 13, 15, 18 і 29 жовтня. Олександрі лише 20, та попри юний вік дівчина все одно відчуває на собі вплив магнітних бурь.
У такі дні може боліти голова, наприклад, спад настрою. І хочеться чогось такого тепленького випити, щоб покращити свій настрій, подивитися фільм або серіали якісь, які мені подобаються, або зайнятися чимось тим, що мені подобається, щоб могла я сконцентруватися на тому, що мені подобається, а не негативі.
Олександра – психолог, тож уже знає, як переживати цей складний період.
Головне слідкувати за своїм станом, побільше харчуватися правильною їжею, побільше гуляти, займатися своїми улюбленими справами. То для мене важливо дотримуватися певного режиму дня, намагатися більше відпочивати, лягати спати пораніше, щоб забезпечити собі кращий стан. Якщо я відчуваю, що через зміну погоди я нестабільна, то я намагаюся більш уникати конфліктів, суперечок, щоб зберегти свої нерви.
Та попри поширену думку, вплив магнітних бурь на самопочуття досі лишається науково недоведеним. Думки дніпрян з цього приводу розійшлися.
Насправді, ці всі магнітні бурі, вони не особливо на нас впливають.
Магнітні бурі впливають особливо на дітей. Так що це дуже помітно. Якщо дитина дуже капризна, сварлива, балується, це знаємо вже так без прогнозів, що це магнітні бурі.
Що метеозалежність і головні болі від магнітних бурь не більш ніж міф, кажуть і лікарі. На їхню думку, люди просто себе накручують.
Таких досліджень було проведено неодноразово. Медичною наукою факт магнітних бур і самопочуття людини ніяк не підтверджено, адже це легко відслідкувати. Це міф, це вигадка, часто люди собі щось придумують. Ну, от так можемо це зафіксувати.
Однак деякі люди дійсно можуть помічати погіршення самопочуття. Проте причина не у зміні погоди чи розташуванні планет.
До магнітних бур схильні люди, які схильні, наприклад, до панічних атак, схильні взагалі це певний психотип людини, яка чутлива до зміни настрою. Наприклад, сталася якась там сварка на роботі чи в сім'ї, людина стресанула і думає, а це магнітна буря.
Та навіть попри хибне уявлення про вплив магнітних бурь, тим, хто непокоїться, лікарі все одно радять не перевтомлюватися та слідкувати за станом свого здоров'я. Анастасія Бурковська, Аліса Антонюк, Борис Єфімов, Dnipro TV.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. А більше даних на сайті Dnipro TV, нашому Telegram-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому ми на все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!